21 травня виповнюється 3 роки з часу повної окупації Маріуполя російськими військами. За цей час місто на березі Азовського моря змінилось, але не в кращий бік. Руський мір вчергове показав своє справжнє обличчя у злиднях, руїнах і з корупцією. І це стало повною протилежністю періоду перебування його під українським прапором. До роковин тимчасової окупації Маріуполя ворогом ми проаналізували десятки, якщо не сотні відео з відкритих джерел, щоб показати вам, як сьогодні живе ще донедавна потужне індустріальне місто. Маріуполь – життя в окупації. Як змінилося місто за 3 роки перебування під російським гнітом?
Якість життя не дозволяє там нормально розважатися.
Хто з місцевих продовжує вести бізнес під ворожим прапором?
На місці, там, де лежали тіла людей, зараз продають ковбасу.
Та чи зможуть маріупольці повернути собі втрачене житло? Алевтина досі з жахом згадує ці дні у рідному місті.
Почалося справжнє пекло, тому що укритися від нальоту російської авіації просто неможливо було ніде. Ми бачили, що російська авіація коїть з будинками, бачили тіла на вулицях, гуманітарну кризу і всі жахи облоги, про які сьогодні знає весь світ.
У блокаді разом з родиною жінка провела 21 день. І лише після того, як російська авіабомба влучила у подвір'я їхнього будинку, прийняли рішення пішки виходити з міста. Того ж дня Росія завдала удару і по драмтеатру.
Це Приморський бульвар, уздовж якого ми йшли і виходили з міста. Було добре видно, як з моря, так ми рахували, коли ще були в облозі, що з міста Єйськ, скоріш за все, літали літаки, тому що там був найближчий аеродром. Цей гул, це, напевно, звук смерті для мене, це досі асоціація, коли ти йдеш і бачиш все місто в диму, коли ти чуєш постійні вибухи, і коли найстрашніше бачиш тіла на вулицях.
Родина Алевтини жила у самісінькому центрі Маріуполя, в історичному будинку з годинником. Втім, замість обіцяної реконструкції окупанти знесли будівлю та звели на її місці багатоповерхівку з квартирами під іпотеку.
ЖК «Дом с часами», так и подписано. Дом с жидкокристаллическими часами, я бы сказал. И вот время, часы Калининград, Москва, Мариуполь. Вот мы, кстати, по Москве у нас время. Дом очень красивый.
Да, и вид с этого дома очень красивый, 6 этажей.
Зовсім поруч розташований ресторан «Річ Лаунж». Це перший престижний заклад у місті, який запрацював під час російської окупації.
Город-герой Мариуполь, ресторан «Рич». Когда открыл свои двери летом 2022 года, это было яркое событие для всех жителей Мариуполя и гостей города.
Раніше тут була кав'ярня, яка називалася Home Bakery, це один з улюблених закладів маріупольців. Цей заклад належав маріупольській родині, але я думаю, що нові власники не питали дозволу на використання цих стін і приміщення.
І справді, за інформацією з російських реєстрів, торгова марка «Річ Лаунж» належить одноіменному ТОВ, генеральним директором якого є мешканець Москви та громадянин РФ Роман Сафар'янц.
Все крутиться навколо тих людей, які мають гроші, а це люди, які ніколи не жили в Маріуполі, а приїхали туди заробляти.
Є певні заклади розважальні, знову ж таки, там є частина кафе, ресторанів, але це здебільшого, знову ж таки, зорієнтовано або на росіян, або на військових окупантів, ну, або на колаборантів, які мають відповідну змогу їх відвідувати, тому що, в принципі, якість життя не дозволяє там нормально розважатися.
А це вже фото приміщення одного з супермаркетів Маріуполя, куди окупанти після захоплення міста звозили тіла знайдених мешканців лівобережжя. Імпровізований морг росіяни ліквідували лише влітку 2022 року, а на його місці відкрили продуктовий магазин.
На місці, там, де лежали тіла людей, зараз продають ковбасу. Це сурова правда злочинів росіян. Також на мікрорайоні Східному, те ж саме у відділенні Нової пошти, теж був такий імпровізований морг, куди складали тіла людей, яких вбили росіяни.
Стерти пам'ять неможливо, але отак от вбивати свідомість, вбивати правду в голові у тих, хто вижив, окупантам вдається щодня, тому що ти пам'ятаєш події трирічної давнини, що тут складалися тіла, а зараз тобі сюди пропонують ходити за квітами чи за продуктами. В якому психологічному, ментальному стані перебуває людина.
А в травні 2023-го у Маріуполі урочисто відкривають ще один супермаркет у приміщенні колишньої мережі «Грація». Новий магазин, хоч і без вивіски, але корпоративними кольорами дуже схожий на свого попередника. Тож у нас виникає підозра, що власник торгового об'єкта залишився той самий. Це припущення у соцмережах підтверджують місцеві.
Наши местные мариупольские колбаски «Грация». У нас тут в Грации очень много всего.
Ця Грація, вона на день не завершувала працювати в окупації. Є його бізнес і в Бердянську, і в селищі Нікольська, це поруч з Маріуполем, там 20 кілометрів, і в Мелітополі, і так далі. І він один з тих бізнесменів, які жодним чином маріупольцям, коли вони евакуювалися або залишились в складних умовах через блокаду, через руйнування жахливі, ну, взагалі не допомагали.
Йдеться про місцевого підприємця Миколу Будико. У листопаді 2022-го він зареєстрував на Росії ТОВ «Грація Маркет». Водночас роботу української «Грації», за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», не припиняв. А найцікавіше, чоловік спокійно їздить з Маріуполя до Києва. Про це дізнаємось з реєстру виконавчих проваджень. За час російської окупації він 4 рази порушував правила дорожнього руху в столиці. А в 2024-му навіть зареєструвався там як фізична особа-підприємець.
Яку кількість агентури ми отримуємо в такий спосіб назад безпосередньо в Україну? Справа в тому, що цим ніхто не займається. Да? Немає відповідної реакції, відповідних структур, які б теоретично мали би на це реагувати. Починаючи з певних питань з нашої, там, не знаю, Служби безпеки, закінчуючи нашими внутрішньоукраїнськими санкціями до таких осіб.
За колабораціонізм мали би притягти до відповідальності і Ольгу Попазову, директорку школи номер 7 у Маріуполі.
Я хочу сегодня сказать огромное спасибо строителям всей нашей большой родины России, а в частности тем людям, которые создали для нас своими руками вот это замечательное здание, создали его с нуля, вложили сюда свою душу.
На відео жінка дякує окупантам за відбудову навчального закладу, який насправді реконструювала українська влада ще до повномасштабного вторгнення, і пошкодження внаслідок бойових дій були тут незначними.
Вона та людина, у якої поряд з кабінетом стояв бюст Тараса Шевченка, висів український прапор, швидко перевзулася і власноруч з бібліотеки винесла і знищила всі українські книги. Вона стала навіть депутатом так званої міської ради від Єдиної Росії в Маріуполі.
А школу номер 14 узагалі перейменували на честь терориста Едуарда Д'яконова, який брав участь у вбивстві цивільних під час захоплення міста. На проспекті Миру навіть встановили пам'ятник так званому герою так званої СВО.
Що відбувалося в тому самому Донецьку з 2014 року, да? Діти, які навчалися ще там, скажімо так, В школі вони вже зі зброєю в руках воюють проти нас. Тому що пропаганда за ці 11 років промила мізки як тільки можна. Вони не бачили іншої житті.
Тепер окупанти намагаються знищити чи змінити все, що бодай віддалено нагадує про Україну. Так росіяни перефарбовували у триколор стелу у парку «Родина», який тепер називається «Родіна», тобто «Батьківщина».
Мы сейчас будем красить буквы «Родину», триколор. Думаем, что будет очень красиво и украсим наш город.
Для тих, хто ще залишився у місті з українським паспортом, створюють жахливі умови для життя, щоб змусити їх зрештою стати росіянами або ж покинути Маріуполь.
Выдача инсулина льготной категории. И в самом низу медикаменты за бюджетные средства выдаются лицам льготной категории при наличии гражданства Российской Федерации. Так что, ребята, если нету паспорта, хоть помирай.
Окупанти ще в 22-му році побачили, що щось бажаючих отримати цей туалетний папірець під назвою «Паспорт громадянина РФ», ну, виявилось щось не так багато, і вони почали з цього далі процес примусової паспортизації через недоступність медицини, тобто навіть інсулін діабетикам не видавали, якщо не оформили цей російський паспорт.
Без російського паспорта на окупованих територіях просто неможливо оформити право власності на майно, навіть якщо у тебе є всі документи на нього. Хоча основна частина людей таки їх не має, бо папери згоріли разом з квартирою. При цьому російська пропаганда вихваляється масштабами та швидкістю відбудови Маріуполя. Та справжня картина дуже відрізняється від телевізійної. Замість 500 знесених житлових будинків у місті звели лише кілька десятків, і за них ще треба платити.
И современные технологии, посмотрите, дома какого качества. Тут любой дом, любая квартира, любой дом очень хорошего качества. То есть абсолютно качество не пострадало.
Це розпіарений пропагандистами новенький мікрорайон Невський у Маріуполі. Саме сюди у 2023 році приїжджав кремлівський диктатор Володимир Путін.
Внимательно посмотрели благоустройство парка.
А це вже відео, яке знімали місцеві, буквально через кілька днів після показової зустрічі з Путіним.
И у вас канализация прорвалась? А почему такое?
Сантиметров, наверное, 20 точно, 15. Докуда это все идет? То есть, начиная с этого угла, Три подъезда, вот так все залито.
Три подъезда.
И запах идет туда уже, наверх.
Вони його відсняли, що ключі видали, все там похлопали. Після того, як знімальна група синхрони відзняла і поїхала, відповідно, через там декілька днів, вибачте, російськими фекаліями затопило все, що тільки можна.
А минув рік, і будинки взагалі почали у прямому розумінні слова розсипатись. Мешканці новобудов знімали ролики, як у під'їздах з'явилися тріщини і обвалюється стеля.
Можна прямо сказати, що це жах, тому що видно, що не дотримані будь-які будівельні норми від слова зовсім. Вони позиціонують, що це новобудова, але стан їхній абсолютно не передбачає для нормального проживання, тому що на перший погляд виглядає, що це, хоча нові будинки, але вони достатньо вже в аварійному стані.
Мікрорайон Невський звели на околиці Маріуполя, тому доїхати туди громадським транспортом ще те завдання.
Ну, а Невский, я говорю, весь в дерьме, и транспорт не ходит. Вот прибыли мы с 17-го микрорайона, вон на остановке стали, а теперь топаем пешком. Как всегда, пешком.
Мій район знаходився там, де я мешкав на Курчатова. Це, скажімо так, якщо дивитися на мапу, північний схід. Там, як було воно стерто в нулі, так воно там і залишилось, то, що я побачив по свіжому відео. Просто наводять марафет, будують житло під продаж. Ніхто там, наскільки знаю, ніхто не дає житло тим, хто там дійсно його потребує.
Від початку окупанти зводили мікрорайон із обіцянками заселити сюди маріупольців, які втратили житло внаслідок обстрілів міста. Але тепер більшість квартир тут продають, переважно знайомим під іпотеку. Щоправда, бувають і винятки.
Ці ЖК Невський видавали, знов ж таки, не право власності, а право проживання в цих будинках. Видавали тим, хто добровільно отримав російські паспорти. Це, як правило, родичі, друзі колаборантів, адміністрації і тих, хто пішов співпрацювати з росіянами.
Відтак маріупольці, які не отримали російського громадянства та не зареєстрували нерухомість відповідно до окупаційного законодавства, автоматично втрачають право власності. Такі квартири визнають безхазяйними і передають окупаційній адміністрації.
Проживаю по адресу Бахчиванджи, 15, квартира 37. Больше 20 лет живу. Купила здесь квартиру эту я. Вот. А теперь моя квартира попала Под реестр, что я не хозяйка.
Ці квартири націоналізуються, далі видаються росіянам. В першу чергу їх отримують ФСБшники, силовий блок так званий, потім йдуть там медики, освітяни, яких вони залучають з Росії. Маріупольці не отримують ці квартири.
Якщо ж звичайним маріупольцям якимось дивом таки вдалося отримати квартиру, то виглядає вона ось так.
Заходим в квартиру. В таком виде ее сдают. Это переулок Нахимова. Вот голые стены. Полы надо также стяжкой заливать. Туалет, ванна и кухня.
Власникам таких чудових квартир окупаційна влада пропонує матеріальну допомогу на ремонт – 380 тисяч рублів. У перерахунку це приблизно 190 тисяч гривень.
Це фактично голі чорні стіни в поганому стані, і за ту суму неможливо, 1000% неможливо нічого зробити. Тобто тут потрібен повноцінний ремонт і від меблів до підлоги, повністю все робити. Ну, це дуже маленька сума.
Ще після, скажімо так, 2014 року в мене була можливість декілька разів побувати в анексованому Криму. І я можу приклади привести з тією самою Євпаторією, і з тією самою, скажімо, Джанкоєм. Да? Побудовані панельні дома, але там нема місцевих. Там є приїжджі кацапи, військові і все таке.
А так зараз виглядає місцевий драмтеатр. Його окупанти знищили в березні 22-го, скинувши на будівлю дві авіабомби, коли там ховалися сотні цивільних з дітьми. Щоб приховати свої воєнні злочини, орки повністю зруйнували споруду і на її місці почали будівництво нового театрального комплексу.
На 50% монолитные работы завершены. Внизу мы видим партер, справа от нас сцену и уже начали подготовку к монтажу светомузыкального оборудования.
Щодо елементів архітектури, вони пошкодили всі елементи архітектури, які там були. Ну, тобто це драмтеатра того, який був в Маріуполі до знищення росіянами, його не існує і не буде існувати. Окупанти там періодично проводять новорічні свята, інші там заходи.
Ось один з останніх прикладів. Буквально кілька днів тому на День Побєди росіяни виконують свої пропагандистські пісні у ще недобудованому театрі.
І їм байдуже, що це місце стало могилою для трьох сотень цивільних українців. У цій програмі ми не про все ще встигли розповісти, як то проблеми з водопостачанням чи вивозом сміття, а ще брак ліків, окремих видів продуктів і безтурботного життя. Натомість окупаційна влада під вивіскою грандіозного будівництва в інтересах жителів Донбасу насправді піклується про повне знищення всього українського. Тепер маріупольці на власні очі побачили, що таке «руський мір» і куди він веде. Це були змови. Настав час для нового викриття.